Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Поради від карт Таро на завтра, шосте лютого двадцять шостого року. П'ятниця. П'ятниця розвратниця, казав мій чоловік, або день водителя. Як завжди, починаємо з кого? Як завжди, починаємо з А. Починаємо з того, який завтра буде день. Ой. Ну, дивіться, не даром же я сказала п'ятниця розвратниця, да, тому що у нас ідуть галюцинації. Ну, дорогенькі мої, я, я розумію, що кінець робочої неділі і всім треба розслабитися, але не до галюцинацій. Не употребляйте багато отрути. Тут, звісно, мухомори, ви можете щось інше употребляти, тому що на утро у вас розваляться всі ілюзії, і ви будете просто жаліти про те, що, е, так сказати, в п'ятницю вечором ви робили і скільки мухоморів ви наїлися. Так, е, <laughs> карти попередили, що розслаблятися вечором в п'ятницю можна, але в міру. Як завжди, починаємо з кого? З овнів. Овни у нас повернути минуле. Ну, овни, зачем вам минуле? Вас там немає. Не рийтеся там, як оця е, кукушенція в мусорки. Ви там нічого не поміняєте. І дважды в одну реку, ну, не войдеш при всьому бажанні. Але карти, діло карт попередить, а ваше діло вирішувати. Що у нас для тільців? Для тільців падає меланхолія. Тільці будуть в глибокій задумчивості, в меланхолії, вам нічого не буде хотіться, вам захочеться потаскувати, поплакати, позгадувати щось. В общем, меланхолічний настрій. Ну, бувають такі дні, тільці, маєте право, карти попередили, що може бути такий настрій. Далі у нас ідуть близнюки. Перфекціонізм. Це якраз про близнюків. Якщо у мене є вдохновення, я все роблю на п'ять з трьома плюсами. Да? По полочкам все розложить, і не тільки бельё в шкафу, а взагалі все в своєму житті повинно бути на своєму місці і розложено по полочкам. Такий настрій буде більше всього завтра у близнюків, і карти вам це радять зробити. Раки, любов. От просто любов. Любіть себе, любіть життя, любіть інших людей. Хтось зустріне свою любов, в когось любов посилиться, романтичні свідання, ну і все, що з цим пов'язано, прекрасним почуттям. Далі у нас ідуть, вибачаюсь, леви. Леви у нас самовираження. Леви попитаються, якби, наче, знаєте, як в останній раз щось комусь показати і доказати, наскільки вони круті і наскільки вони щось можуть. Леви, карти показують, що це як наче ваша остання попитка в самовиразитися. Іспользуйте цей шанс. Далі у нас ідуть діви. По-домашньому діви. А вам треба завтра зайнятися собою, побути вдома, привести себе в порядок, причосочки, масочки, які-небудь класні Маніпуляції з лицем, з тілом, з кожею, да? Ванни з аромамаслами і взагалі відпочити, посвятити день собі любимій чи любимому. Завтра у нас ідуть, ой, да, завтра, далі у нас ідуть е, терези, геть ілюзії. Ну, завтра вам прийдеться зняти розові очки, да? І подивитися на світ, ну, реальний, те, що насправді є, а не те, що б вам хотілося. Ваші ілюзії розваляться, і вам буде дуже, дуже неприємно це. Але краще раніше або пізніше, ніж ніколи, позбутися ілюзій. Накуя це все? Це карта для... Це карта для стрі... для скорпіончиків. Ну нафіга ж це все? Да? Ви будете розочаровані. Господи, скільки було сил покладено, скільки було енергії затрачено. І ніфіга, ніякого результату. Нафіга це все було? Карта так і називається «Накуя це все». Будьте готові до цього. І все, що ви тіряєте, або що у вас не виходить, буде замінено на щось краще. Далі у нас зомбі. Зомбі – це день, енергетика дня для стрільців. Стрільці, вас завтра можуть зазомбувати і направити кудись, куди, можливо, вам не треба. Понімаєте? Це коли е, тобі люди внушають те, що не твоє. І ти говориш і думаєш не своїми думками. Не піддавайтесь на зомбування, бо завтра вас точно будуть зомбувати. Далі у нас ідуть козірожки, розпещеність. Козіроги. Ну, ви прям завтра не будете знати, що вам робити. То ли хочу мороженого, то ли пирожного, то ли е, все зразу, то ли е, суп з ковбасою, да, то, то ли борщ з печеньем. В общем, е, карти завтра говорять, побалуйте себе, розрішіть собі все, чого ви раніше собі не розрішали. Побудьте капризулькою, відпочиньте і дайте собі насолодитися цим життям. Далі у нас ідуть, естественно, водолійчики. <clears throat> Водолії у нас. Моя гра, мої правила. Ви завтра будете двигати фігури на шахматній доске, і завтра ваше право устанавливать правила на, на цій доске, на шахматній, понимаєте? Тому що ваша гра і ваші правила. Ви будете диктувати комусь умови. І, як завжди, у нас ідуть рибки останні. Тарган в голові. Якась думка засяде в голові завтра у рибок і не даватиме спокою, шкребтиметься, бігатиме, ходитиме по кругу, мішатиме спать навіть вночі. І головна задача рибок – прихлопнути цього таргана, викинути його з своєї голови, щоб він вас не лякав, не будоражив е, і не завдавав вам е, безсоння, скажімо так. Тому що це тарган, який вам добра не принесе. Ця мисль буде крутитися, вона не ні о чому, ні о чому. Вона ні о чому.
Але задача цього таргана вас налякати. Да? От м- мысль засяде якась про майбутнє, і будете все время думати, що ну що ж там таке, щось должно трапитися, щось, щось якийсь должен бути непорядок. В общем, рибочки, ви мене поняли. Е, що ми робимо? Ми говоримо ці, ці думці, цьому таргану. М, Чого ти прийшов? Я тебе не ждала, я тобі не рада, до побачення. І викидаємо цю думку з своєї голови. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.